Всім привіт! Мене звати Олексій, я займаюся цифровізацією в Смілянській громаді. У своїй роботі я щодня стикаюся з запитами від освітян, посадовців і звичайних мешканців, яким потрібні швидкі, прості і ефективні рішення. І дуже часто відповіддю на ці запити стає штучний інтелект. Сьогодні штучний інтелект – це вже не тільки про I T компанії. Його використовують вчителі для підготовки уроків, школярі і студенти для пояснення складних тем, підприємці для написання текстів, презентацій ідей, громади для автоматизації цифрових сервісів і прості звичайні люди, щоб писати, рахувати, створювати та економити час. Це не майбутнє, це вже теперішнє. І сьогодні я вам покажу чотири живі приклади, як це працює. Приклад перший для вчителя. Ви вчитель, вам треба скласти урок з біології. У вас п'ятнадцять хвилин до дзвінка. І горить. Що робити? Просто пишемо в чат G P T. Склади короткий конспект уроку для восьмого класу на тему «Кровоносна система», включи завдання для закріплення і цікаві факти. Мова українська. Натискаємо «Відправити». В залежності від того, як завантажен сервер, чат G P T буде генерувати текст. Це може бути і довго, а може бути і швидко. Чекаємо. Бах, і урок готовий. Є структура, є завдання, навіть цікавинки можна взяти за основу і не втратити голову. Також хочу наголосити, що чат G P T і більшість штучних інтелектів може генерувати зображення. Можемо написати: намалюй схематичне зображення серця людини для восьмого класу, контурне, щоб учні могли підписати елементи на уроці. І натискаємо «Генерувати». Результатом роботи штучного інтелекту стало зображення серця людини, яке ми надалі можемо роздрукувати, роздати дітям і отримати гарний інтерактив для дітей. Трохи зачекавши, ШІ згенерував текст. ШІ пояснює це просто, ніби вчитель, якого не страшно питати. Він зробив опис функції кожного елемента, зробив приклад, коротке пояснення і запропонував: хочемо разом переписати цю функцію ще простіше або намалювати у вигляді коміксу. На що ми згоджуємося і пишемо: згенеруй у, згенеруй у вигляді коміксу. Ось так ШІ може пояснити навіть складну функцію простою мовою, так, щоб зрозуміла дитина. Крок за кроком, з візуалізацією та поясненням, і це все можна зробити за хвилину.
Приклад номер три для цифровізатора громади. Е, Пишемо проєкт, а натхнення у нас на нулі. Треба опис офіційно, але щоб читалось. Е, Задаємо промпт наступний. Напиши опис проєкту зі створення системи оповіщення жителів громади про аварійні ситуації. Текст має бути офіційним для публікації на сайті Смілянської міської ради. Натискаємо «Згенерувати». Результат генерації. І все. Готовий текст, який можна ставити на сайт або в заяву. Це вже робоча основа, з якої можна вже відправлятися далі на громадське опитування і далі по створенню проєкту. Все дуже просто. Зроблено за дві хвилини. Ефективна робота з штучним інтелектом – це не написання одного ідеального промпту, а поступове уточнення запиту. Саме уточнення дає глибину, контекст і якісний результат. Напишемо наступне уточнення. Оформи текст офіційної публікації на сайті міської ради про проєкт створення системи оповіщення жителів громади. Зроби його чітким, конкретним, без зайвої води, з акцентом на практичні кроки, очікуваний результат та впровадження в рамках цифровізації громади. Натискаємо генерацію і чекаємо. Після невеликого уточнення ШІ згенерував більш розгорнуту відповідь. Вона більш ефективна, дає більш глибину, контекст. Все, як ми хотіли. І останній приклад, це більше для журналістів, для ес ем ем громади. У громаді, наприклад, відбулося свято. Треба написати пост тепло, щиро, без канцелярщини. І пишемо наступний запит. Напиши теплий і натхнений пост у Facebook від імені громади про святкування Дня громади. Додай емоції для е, дякую мешканцям за підтримку. Мова українська, відповідно. Натискаємо «Генерувати» і чекаємо. На виході ми отримали текст, який читається, який хочеться поширити. І головне, штучний інтелект не пише замість тебе, він пише з тобою. Я працюю з штучним інтелектом не перший день, а вже понад рік. Це не теорія, це мій щоденний інструмент у проєктах, документах, комунікації. Я не використовую його замість себе, я працюю з ним як з партнером. Почніть з малого. Один запит, один приклад. І побачите, це працює. Дякую за увагу і до зустрічі!